Наступне питання порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення з- е, ні, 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 це ми виключили.
То мої, мої зараз.
Е, да, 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 Вікторії Пташник. Про розгляд звернення депутатки Київської міської ради Вікторії Пташник е, щодо можливого порушення процедури розгляду на пленарному засіданні Київської міської ради проекту рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства виконавчого органу Київради Київської міської державної адміністрації «Київтеплоенерго». Доповідач Вікторія Пташник. Пані Вікторія, прошу.
Дякую. Колеги, тридцятого травня відбулося пленарне засідання Київської міської ради, на якому було ухвалено питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Київтеплоенерго». Під час обговорення цього питання в сесійній залі я наполягала на тому, що треба це питання розглядати за основу, тому що я мала поправки і хотіла їх вносити, зокрема в частині передбачення в статуті наглядової ради для цього комунального підприємства, як на те свого часу зобов'язалася Київська міська рада, приймаючи відповідне рішення в дев'ятнадцятому році. Однак головуючий на тому засіданні пан Бондаренко не поставив на голосування мою пропозицію, одразу виніс на голосування в цілому відповідний проект, чим порушив мої права як депутата Київської міської ради. Тому, посилаючись на статті тридцять п'яту, тридцять сьому, сорок четверту регламенту Київської міської ради, я подала відповідне звернення і просила зупинити підписання даного рішення, власне, і винести в порядку, передбаченому статтями тридцять сім і сорок чотири регламенту, дане питання на засідання Київської місь-, на регламентної комісії Київської міської ради. Минулого разу я нагадую, що у нас не було тоді ще стенограми, ви хотіли з'ясувати, чи дійсно все відбувалося так, як, як це кажу. Оскільки нарешті стенограма виготовлена, я пропоную повернутися до цього питання, зафіксувати те, що відбулося певне порушення моїх прав і, відповідно, діяти в тому порядку, як це передбачено статтями регламенту. Зокрема, повернути, визнати, що відбулося порушення регламенту, і повернути даний проект рішення про затвердження статуту ка пе «Київтеплоенерго» назад в сесійну залу для його переголосування. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, е, які є думки, пропозиції з цього приводу? Єдине скажу, е, пане Максиме, ви мені сказали, що це рішення вже підписано.
Так, дев'ятнадцятого числа.
дев'ятнадцятого, це для протоколу, щоб було зрозуміло, рішення підписано.
Ну тоді, якщо рішення підписано, тоді, мені здається, нам треба буде зафіксувати, що це рішення було підписано з порушенням, та, і з перевищенням повноважень а, тієї особи, яка це підписала. Адже за регламентом е, Київської міської ради це не мало бути. У нас є певні процедури. Будь ласка, читайте тридцять сьому, сорок четверту статті.
Колеги, які думки, пропозиції? Отже, пані Вікторія, тоді треба сформулювати текст рішення, оскільки воно вже підписано.
Ну, те, що воно підписано, це ж хтось порушив.
Ні, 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 я, дивіться, аргументи ваші, ну, я ж їх нікуди не, не викинеш, вони якби є, і вони ґрунтуються на нормах регламенту. А, єдине, треба сформувати.
Можливо, як, як альтернативу, якщо пані Вікторія погодиться, як альтернативу підготувати за поданням комісії проект рішення про внесення змін до того рішення, яке вже прийнято, для того, щоб врахувати ті пропозиції, які не були подані. Я зараз не е, по суті, а по формі. Пані Вікторія.
Пані Вікторія, в мене тоді, дивіться, є пропозиція, щоб ми йшли по регламенту.
Голови правильно. Правильно пропозиція.
Дивіться, ми, я запропоную тоді зараз створити робочу групу з членів комісії, ну от з, з присутніх і та, пана Нестора, опрацювати проект рішення, виписати його коректно до е, регламенту і е, затвердити на, ну, вже на наступному засіданні вже текст рішення. Оскільки воно підписано, тут уже з цим уже нічого не зробиш.
Дивіться, я не проти того, щоб наша регламентна комісія подала такий проект рішення, я його абсолютно підтримую. Однак я все ж таки пропоную зафіксувати, що сорок четверта стаття, вона говорить про те, що ми маємо, комісія, до функціональної спрямованості якої належить питання дотримання регламенту, може звернутися до Київського міського голови з пропозицією утриматися від підписання у випадку, якщо це суперечить там статті тридцять сьомій, е, частині десятій, зокрема регламенту. І ми маємо подати письмову заяву і мотивований висновок щодо наявності або відсутності порушення. Тому мені здається, незважаючи на те, що ну, хтось, хтось підписав, хтось не підписав, ну, значить, значить тоді, вибачте, секретаріат пана мера його дуже серйозно підставив. Да? І, але наша задача як регламентної комісії зафіксувати це і написати те, що відбулося порушення, ми це зафіксували, що воно є, і направити відповідний лист меру. Давайте, ну, як це передбачено порядком в регламенті?
Інформацію взяти до відома, підготувати лист, направити міському голові.
Дивіться, колеги, е, виходячи з того, що рішення підписано, наскільки я вже розумію, навіть опубліковано, але це потрібно перевірити, і набуло чинності, я пропоную інформацію тут озвучену взяти до відома, направити листа, відповідно, секретарю Київської міської ради, сформувати робочу групу і опрацювати проект рішення на наступне засідання щодо врегулювання цього питання.
І з фіксацією, будь ласка, наявності порушення мого права як депутата Київської міської ради під час розгляду питання про затвердження статуту «Київтеплоенерго». Ну, якщо ви погоджуєтеся, що воно є наявне, це порушення, то давайте, будь ласка, це зафіксуємо.
В листі відзначено це питання. Так, прошу, представляйтесь для протоколу, будь ласка.
Доброго дня. Член громадської ради Дмитро Калько. Е, Я от фахівець, як фахівець у галузі права, тільки що є, ми всі є свідком того, що ви як головуючий уникає вам ваша колега однопартієць. П'ять разів каже, давайте встановимо, хто порушив. Ну це ж не етично, я з вами спілкуюся, ви зі мною ні, не спілкуєтеся.
Я перепрошую, член комісії повідомляє мені про е, наявність чи відсутність кворуму.
Так я зроблю паузу.
Це частина процедури.
Да.
Дуже вам вдячний.
Ні, просто я звертаю вашу увагу, що вам постійно щось кажуть, ви ігноруєте. Вам кажуть, давайте встановимо, хто винуватий, для того, щоб в послідуючому зрозуміти, що робити.
Пані Вікторія, здається, за вас зараз е, виступають.
А ви кажете листи.
Я не знаю, ну це не мій адвокат.
Адвокат.
Ну так що, пані Вікторія?
Ні, я як член громадської ради виступаю від себе, як фахівець у галузі права, констатую вам, як фахівцю у галузі права, що ви тупо просто, вибачаюсь, ігноруєте, ігноруєте е, звернення.
Дивіться, як фахівець в галузі права.
Вам кажуть, от давайте встановимо, от посилаються на норми, а ви кажете, ні, ну давайте робоча група, ну якийсь лист чи щось, ну воно ж вже підписано. Це велика проблема, порушення міським головою норм регламенту. І я, як член громадської ради, отримав від вас відповідь, що взагалі комісія позбавлена повноважень розглядати скарги на міського голову. Взагалі немає такого. Це в цьому ж контексті.
Пане,
А можете, будь ласка, надати коментар, які конкретно права, які конкретні норми були порушені?
Як фахівця права.
Да, я фахівець права.
Вам тільки що член
Ні, ви, ви, ні,
Які?
комісії
ні, секундочку.
Які?
звертається до вас
Які?
Секунду, секунду.
встановити факт порушення.
Секунду. Ви, ви тільки що щось прокоментували.
будь ласка, відповідайте, да, на питання.
Скажіть, яка, яка безпосередня норма була порушена? Яка безпосередня норма київським міським головою була порушена?
Я констатую ігнорування. Ви це задавайте питання суб'єкту звернення. Я констатую ігнорування питання.
Ні, ну ви, ви ж взяли слово. Ви взяли слово.
Просто ви ігноруєте і все. Ну яка різниця, про що ми кажемо?
Дивіться, я переконаний, суб'єкт звернення, я давно знайомий з суб'єктом звернення, е, вона, якщо вважає, що її права або ем, виступ е, неправильно трактований або ігнорується, про це дуже чітко і ясно завжди заявляє. Я думаю, тут їй адвокат не потрібен. Тому ви або за себе говоріть, або не виступайте за суб'єкта, суб'єкт е, звернення здатен сам.
Дякую.
Чому люди беруть участь в обговоренні?
Я не потребую а, ніяких. Я просто є свідком, я висловився, як я ж взяв слово, правильно?
Дякую.
Давайте проголосуємо.
Інформацію взято до відома, колеги.
Да. Ви ігноруєте декілька разів звернення, все
Пані Вікторія,
Та ще не, ще не ігноруємо,
записано.
пані Вікторія,
почекайте.
Чергове.
за запропоновану мною пропозицію е, сформувати листа, повідомити секретаря про наявність е, порушень вами озвучених, сформувати робочу групу, підготувати проект рішень. Е,
І з фіксацією е, порушення моїх прав під час розгляду.
із фіксацією порушень. Ну, звичайно, це ж в листі, я ж кажу, з тими зауваженнями, які ви
Так, дякую.
Так, саме так.
висловили. Колеги, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення?
А за?
Ну, нас достатньо для прийняття відповідної.
Якщо, якщо ви не за, то ми почекаємо нашого
Колеги, е, давайте так, оскільки питання е, важливе, актуальне, спірне, ми дочекаємося колеги.
Да, щоб всі розсадилися.
Пропоную перенести питання на момент, коли він повернеться. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це у нас